Розгром російських військ у гарячій точці на сході України може свідчити про майбутні проблеми для РФ, пише CNN. Видання описує сцени, які були, коли російські танки поверталися перед тим, як вибухнути або виїхати прямо на мінні поля. Росіяни біжать, тіла солдатів застрягають на гусеницях танків, пише CNN. Російські військові блогери називають ці події фіаско або навіть гірше. Ці сцени були зафіксовані українськими військовими безпілотниками упродовж останніх 2 тижнів навколо міста Вугледар на Донеччині. Там російські напади зазнали невдачі, пише видання. Поразка у Вугледарі свідчить про хронічні невдачі у командуванні та тактиці росіян, які готуються до весняного наступу, зазначає автор. Якщо такі прорахунки повторити, вони можуть поставити під загрозу всі плани Кремля захопити додаткові території.
Близько 20 відео CNN демонструють основні тактичні помилки у відкритому та рівнинному районі, де українські спостерігачі на висоті можуть керувати артилерійськими ударами, а мінні поля збільшують втрати росіян. На одному відео показано, як танк наїжджає на мінне поле і вибухає, а за ним майже непомітно слідує бойова машина піхоти, яку спіткала та ж доля. Інші показують, як українські безпілотники скидають невеликі вибухові заряди на статичні танки на відкритому повітрі і кладовище покинутої броні. Згідно з відео, оприлюдненими українськими військовими та проаналізованими CNN, а також військовими експертами, щонайменше два десятка російських танків і машин піхоти були виведені з ладу або знищені за лічені дні.
Генсек НАТО каже, що Україні зараз потрібно більше зброї, пише The Washington Post. Йдеться про те, що союзники України повинні терміново надати більше зброї. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, оскільки Росія починає новий наступ на сході України. За його словами, нові бої вже завдали великих втрат російським військам, але ці бої також чинять тиск на Україну. Видання пише і про те, що є занепокоєння, що власні запаси зброї Заходу вичерпуються після року постачання допомоги Києву. Все тому, що нинішні темпи споживання боєприпасів перевищують темпи виробництва, зазначає видання. Тому союзники України повинні нарощувати виробництво та інвестувати у виробничі потужності, пише автор.
Необхідно терміново надати Україні більше зброї, сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг перед зустріччю міністрів оборони, яка відбудеться у Брюсселі. Чим швидше ми зможемо доставити зброю, боєприпаси та запасні частини на український фронт, тим більше життів ми зможемо врятувати і тим краще ми підтримуватимемо зусилля з пошуку мирного вирішення цього конфлікту шляхом переговорів. Група, включаючи міністра оборони США Ллойда Остіна, також розгляне запит України на винищувачі, сказав Столтенберг, додавши, що розмова про те, щоб країни НАТО відправили винищувачі в Україну, займе час.
Бундесвер починає навчання українців на танках «Леопард», пише німецьке видання «Тагесау». Йдеться про те, що у Німеччині стартували навчання українських танкістів на танках «Леопард-2». Речниця Міністерства оборони Німеччини заявила про те, що до кінця першого кварталу ці навчання мають завершитися синхронно із передачею 14 танків «Леопард-2» Україні. Ймовірно, йдеться про березень місяць. Навчання в основному проходитиме у школі танкових військ у Мюнстері. Це регіон Нижня Саксонія.
Федеральний уряд пообіцяв Україні 14 «Леопард-2». Крім того, існують програми підготовки українських військових, які вже стартували в Німеччині на бойовій машині піхоти «Мардер». Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус очікує, що поставка в Україну основних бойових танків значно посилить оборону проти російських нападників, про що політик заявив під час візиту до військ у одному з регіонів Німеччини.
Президент Молдови Майя Санду заявила про плани Росії здійснити у Молдові держпереворот із захопленням заручників, пише молдовське видання «Ньюзмейкер». Йдеться про те, що президент Молдови Майя Санду розповіла про план Росії, який розкрила Україна. На брифінгу вона розповіла, що росіяни планували державний переворот у Молдові, організувавши протести опозиції, а також із допомогою підготовлених бійців у цивільному, які мали захопити урядові будівлі, взявши заручників. Росіяни розраховували на проросійську партію «ШОР», злочинні угрупування деяких колишніх правоохоронців та людей, пов'язаних із олігархом Владом Плахотнюком. План також передбачав і диверсії та залучення до них так званих спеціалістів із Білорусі, Чорногорії та Сербії. Головна мета росіян – привести до влади свій маріонетковий уряд, а також зупинити процес євроінтеграції Молдови та використати Молдову у війні проти України.
Як заявляла президент Молдови Майя Санду, Росія не вперше має намір дестабілізувати ситуацію у Молдові. Восени минулого року такі спроби вже робили, але завдяки оперативному втручанню органів Молдови вони виявилися безуспішними. План Росії на майбутній період передбачає диверсії із залученням людей з військовою підготовкою, замаскованих під цивільних осіб, для проведення насильницьких дій, нападів на державні будівлі та захоплення заручників, розповіла Санду. Вона зазначила, що за допомогою протестів опозиції РФ має намір здійснити держпереворот у Молдові та змінити владу в Кишиневі. Документи, отримані від українських партнерів, вказують на місця та логістичні аспекти організації цієї підривної діяльності. План також передбачає використання іноземців для насильницьких дій. Наприклад, матеріали містять інструкції щодо правил в'їзду до Молдови для громадян Росії, Білорусі, Сербії та Чорногорії.